Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, який у вас астральний захист. Ну, ми знаємо, що є у нас ментал, фізика і астральне ефірне тіло. А давайте подивимось, який у вас є захист. Який є захист? Ну, дивіться, у вас дуже класний, гарний захист. Карта сила в цій колоді взагалі може говорити, що тут є сили, які вас захищають. А імператриця, сила, вежа, місяць і десятка кубків. Що говорить імператриця? Ця а, імператриця, можливо, родичка, по роду може бути. Імператриця може, а, говорить про те, що ви захищені. Це захист через жіночу енергію. Тобто вас можуть захищати рід навіть. Сила – це або внутрішня сила, а, а також сили, які можуть стояти за вами. Ви можете бути незвичайною людиною. По вежі це здатність швидко відкидати якісь негативні впливи, і навіть якщо це викликає раптові зміни у вашому житті. По місяцю це взагалі карта езотериків. Я можу так сказати, що людина незвичайна вже по цим картам. Це інтуїтивний захист, це ментальний захист, це ви можете дозволяти собі відчувати, коли небезпеку, то ви її можете вже відчути на підсвідомому рівні. По десятки кубків це про емоційна така, знаєте, ви можете з боку близьких людей, я ж говорю, що це може бути пов'язано з вашим родом, що створює додатковий захист, щит, знаєте, і у вас такий дуже потужний захист взагалі.